Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам поршневу групу на ЮМЗ МТЗ від бренду ZLOTECKI і розповісти, що вони почали робити на свою поршневу перевірку на оригінальність за кодом. Дивіться, тепер вони на кожній коробці є ось така, бачите, стрічка голограма. Тут є захисний шар, котрий ви повинні стерти, під ним буде код. Потім ви переходите через телефон, скануєте QR-код, вас перекидає на сайт, і на сайті ви вбиваєте код, котрий під захисним шаром. Ось дивіться, вони також кладуть інструкцію, як це зробити. Після цього вам повинно прийти, бачите, підтвердження, що поршнева оригінальна. Чому вони це зробили? Тому що почали з'являтися підробки. І для того, щоб ви були впевнені, що замовили оригінал, вони це зробили. Зробили це правильно, тому що я завжди казав і кажу зараз, що якщо ви купуєте поршневу групу, котра сильно нижча ціна, ніж середня по ринку, то це з великою вірогідністю буде підробка. Так що, друзі, звертайте увагу на ціну. В нас ціна в районі 15 тисяч гривень. Також, дивіться, покажу вам саму поршневу. Ось така гільза, чорна, логотип ZLOTECKI, поршень. Ось так виглядає. І дивіться, внутрі також є відливочка їхнього логотипу. Ось вона внутрі, бачите? Кільця Польща Мармот, оригінал. Кільця під гільзу силікон. Так що, друзі, кого цікаве саме оригінальна поршнева, польська поршнева на вашій ЮМЗ МТЗ. До речі, доволі непогано ходить. Ми її почали продавати після того, як почалася війна. До війни ми її не продавали, але як вияснилося, що в Польщі всі на цій поршневі їздять і дуже гарні відгуки, і вона сподобалася нашим клієнтам. Так що, друзі, дуже раджу вам. Також є варіанти в нас більш бюджетні по поршневих. Це від, наприклад, торгової марки Rider є, Yubana є, GFD, є з чого обрати, є що вам запропонувати, так що хто шукає, звертайтесь, і якщо замовите в нас, 100% не пошкодуєте. Відправляємо по всій Україні наложеним платежем. Дякую за увагу, до наступних відео, пока.